Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Фази місяця впливають на природу людини, її енергію та настрій. А місячний календар допомагає у них зорієнтуватися. У травні 2025 року місяць проходить повний цикл від молодика до повні і назад. Тому використовуйте місячний календар на травень 2025 року, щоб правильно вибрати час для роботи, відпочинку, догляду за здоров'ям, фінансових рішень і навіть домашніх справ. Фази місяця у травні 2025 року. Травень розпочинається у фазі зростаючого півмісяця. Це період активного росту. Люди відчувають більше енергії, природа пробуджується. 1, 2, 3 травня зростаючий півмісяць. Час для нових починань, навчання, планування. 4 травня перша чверть. Період активних дій, важливо рухатись вперед. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 травня зростаючий опуклий місяць. Найкращий час для вирішення складних питань бізнесу та фінансів. 12 травня повня. Період емоційної напруги, не варто приймати важливих рішень. З 13 по 19 травня спадаючий опуклий місяць. Час аналізу, підбиття підсумків. 20 травня остання чверть. Період очищення, позбавлення від зайвого. З 21 по 26 травня спадаючий півмісяць. Підходить для відпочинку, медитації. 27 травня повний місяць. Оновлення, заряд енергії. 29, 30 та 31 травня зростаючий півмісяць. Час для нових планів. Кожна фаза місяця має особливий вплив на волосся. Щоб стрижка або фарбування дали бажаний результат, важливо підібрати відповідну дату для походу до майстра. У сприятливі дні волосся активніше росте, виглядає здоровішим, а новий колір тримається довше та виглядає яскравіше. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 травня – період зростаючого місяця. Це ідеальний час для зміни іміджу. Волосся після стрижки швидше відростатиме, стане міцнішим і здоровішим, а фарбування буде яскравим і стійким. 12-13 травня повня. Вважається, що у цей час стрижка може надати волоссю сили й густоти. Проте для фарбування цей період підходить лише тим, хто прагне експериментів. 29, 30, 31 травня місяць знову починає зростати. Це сприятливий момент для оновлення образу. Такі стрижки, укладки та фарбування дадуть гарний результат. Несприятливі дні для стрижки у травні 25-го. Є дні, коли краще утриматись від стрижки чи фарбування волосся. Це може негативно вплинути на стан волосся та якість результату. З 14 по 27 травня у ці дні стрижка може зробити волосся слабким і ламким, а фарбування може бути нестійким. Колір швидко вимиється або вийде нерівномірний.
Місячний календар на травень 25-го і вплив на здоров'я. Місячний цикл впливає на організм. У різні фази варто по-різному піклуватися про себе. Зростаючий місяць з 1 по 3 травня, з 5 по 11 травня, з 29 по 31 травня. Організм краще засвоює поживні речовини, це гарний час для вітамінів, зміцнення здоров'я. Повня 12 травня. Можливі перепади настрою, безсоння, не варто перенавантажувати себе. Спадаючий місяць з 13 по 19 травня, з 21 по 26. Ідеальний період для очищення організму, детоксикації, схуднення. Новий місяць 27 травня. Енергія на нулі, варто більше відпочивати. Також місячний календар допомагає у догляді за собою. Стрижка волосся. Краще підстригтися на зростаючому місяці з 2 по 12 травня або з 29 по 31 травня. Косметичні процедури, очищення шкіри краще проводити на фазі спадання з 15 по 27 травня. Операції та лікування краще не планувати на повню, а вибрати період спадного місяця. Місячний календар на травень 25-го року для садівників та городників. Місячні фази впливають на ріст рослин. Садівники давно помітили, що місяць може допомогти отримати кращий урожай. Зростаючий місяць з 1 по 3 травня, з 5 по 11 травня, з 29 по 31 травня. Час для посадки рослин, які дають плоди над землею – томати, перець, огірки, кабачки, зелень. Повня 12 травня. Краще не саджати і не пересаджувати рослини, оскільки вони можуть погано прижитися. Добре збирати лікарські трави. Спадаючий місяць з 13 по 19 травня і з 21 по 26 травня. Час для пересадки коренеплодів. Хто ще не встиг посадити картоплю, моркву, буряк, обрізати дерева та можна боротися з бур'янами. Остання чверть 20 травня. Гарний час для прополки, знищення шкідників. Новий місяць 27 травня. Рослини відпочивають, краще не працювати в саду. Правильний вибір часу допоможе отримати міцніші та здоровіші рослини. Місячний календар і домашні справи. Фази місяця впливають навіть на побутові справи. Деякі дні підходять для активної роботи, а деякі для спокійного відпочинку. Зростаючий місяць з 1 по 3 травня, з 5 по 11 травня, з 29 по 31 травня. Гарний період для початку великих справ – ремонту, генерального прибирання, перестановки меблів.
Повня 12 травня. День емоційної напруги. Краще не починати нічого нового, а просто завершувати розпочате. Спадаючий місяць з 13 по 19 травня, з 21 по 26 травня. Чудовий час для позбавлення від зайвих речей, прибирання, очищення простору. Остання чверть 20 травня. Найкращі дні для викидання старих речей, прибирання на горищі чи в шафах. Новий місяць 27 травня. Не варто перенавантажувати себе справами, краще відпочити. Дотримуючись цього календаря, можна виконувати домашні справи легше та ефективніше. Фінансовий місячний календар на травень. Місячні фази можуть впливати на успіх у фінансових справах. Важливо вибрати правильний час для великих покупок, угод і планування бюджету. Зростаючий місяць з 1 по 3 травня, з 5 по 11, з 29 по 31 травня. Гарний період для інвестицій, відкриття бізнесу, підписання контрактів. Перша чверть 4 травня – час для сміливих фінансових рішень, підписання договорів. Повня 12 травня. Не варто робити важливі покупки чи брати кредити. Можливі емоційні витрати. Спадаючий місяць з 13 по 19 травня, з 21 по 26 травня. Період для аналізу фінансового стану, погашення боргів, економії. Остання чверть 20 травня. Добре завершувати старі проєкти, але не варто починати нові. Новий місяць 27 травня. Варто планувати бюджет, складати фінансові стратегії. Дотримання цих порад допоможе зменшити ризики та покращити фінансовий стан. Місячний календар про кохання і стосунки. Емоційний стан людини також залежить від супутника Землі. Він може впливати на спілкування, конфлікти, примирення та знайомства. Зростаючий місяць з 1 по 3 травня, з 5 по 11 та 29 по 31 травня – гарний період для нових знайомств, романтики та побачень. Повня 12 травня – дні напруги. У цей час варто уникати непорозуміння та сварок, варто уникати важливих розмов. Спадаючий місяць з 13 по 19 травня, з 21 по 26 травня. Час аналізу стосунків, розмов про майбутнє. Добре для примирення або, навпаки, завершення токсичних зв'язків. Остання чверть 20 травня – сприятливий період для розставання з людьми, які тягнуть вниз. Новий місяць 27 травня – день для усамітнення, медитації, роздумів про себе. Знання цих періодів допоможе уникнути конфліктів і покращити відносини з близькими. Місячний календар і подорожі. Навіть подорожі можуть бути комфортнішими, якщо враховувати місячний цикл.
Зростаючий місяць з 1 по 3 травня, з 5 по 11 травня, з 29 травня по 31. Найкращий час для поїздок, активного відпочинку. Повня 12 травня, можливі затримки, складні ситуації в дорозі. Спадаючий місяць з 13 по 19 травня, з 21 по 26 травня. Час для спокійних подорож, паломництв, поїздок на природу. Остання чверть 20 травня. Не рекомендується подорожувати, можуть бути несподівані труднощі. Новий місяць 27 травня краще залишатися вдома, планувати майбутні поїздки. Враховуючи місячний календар на травень 2025 року, можна зробити подорожі безпечнішими та приємнішими. До зустрічі в нових відео!